Усім привіт, друзі! З вами я, Михайло Кохан. Сьогодні хочу продемонструвати вам такий пристрій від Medica Plus. Називається іригатор для чищення зубів. Це коли ви поїли та у вас залишилися якісь залишки їжі, то можна не як якийсь колхозник робити це ниткою, а ось взяти ось такий модний пристрій та почистити у свої щілини. Розповім, як він працює. Це ось така установочка. Сюди заливається вода. Також є набір, зараз їх розпакую. Набір насадок. Ось така є насадочка з пімпочкою. Насадка, ще насадка, ложка. Я візьму для себе ось таку. Продемонструю, як вона вставляється. Оп. Нічого складного. Тож, спробуємо, як він працює. Для початку ми беремо воду. Це такий дуже важливий елемент. Без нього воно працювати не буде. Я беру питну, вмикаємо в розетку. А що ми бачимо? Тут є ось, можна відлаштувати швидкість, потужність та спробуємо, як воно працює. Працює досить добре. Тож, напевно, трішки збавлю потужність та спробую на собі. Залишки обіду, вони зникли за одну секунду після використання цього чудо-пристрою від Medica Plus. А за моїм персональним посиланням вам буде знижечка десять відсотків на замовлення. Тож, рекомендую цей пристрій, переходьте та замовляйте собі також.